Знаєте, навколо нас є одна сила. Вона абсолютно невидима, але при цьому може рухати величезні океанські вітрильники і гойдати столітні ліси. Ми відчуваємо її щодня, але, погодьтеся, рідко замислюємося, а звідки вона взагалі береться. Що ж, давайте сьогодні в цьому і розберемося. І почнемо із простої загадки, відповідь на яку, я думаю, знають усі. Це щось таке, що торкається шкіри, грається з волоссям, але залишається абсолютно невловимим для погляду. Ну, звичайно ж, це вітер, це ж його прохолодний подих ми відчуваємо на щоках у спекотний день, це саме він змушує листя на деревах танцювати, а прапори гордо майоріти. Це відчуття, воно ж знайоме кожному ще з дитинства. Але якщо відкинути всю цю поезію, що ж таке вітер із наукової точки зору? Як, власне, народжується ця невидима стихія? І відповідь, знаєте, напрочуд проста.
І це все? Серйозно, жодної магії. Вітер – це просто-напросто повітря, яке переміщується з одного місця в інше. Але тоді одразу виникає наступне логічне питання – а що змушує його рухатися?
Треба розуміти, що ми живемо ніби на дні велетенського невидимого повітряного океану. Він заповнює буквально кожен куточок нашої планети, від найвищих гір до наших із вами кімнат. І от коли в цьому океані виникають течії, ми й відчуваємо їх як вітер. А головний диригент усього цього процесу – наше сонце. Саме його енергія запускає цей величезний механізм, що створює вітри по всій землі. Історія їхнього народження – це, по суті, історія про тепло і холод. Щоб було простіше це зрозуміти, давайте уявимо сонце як таку собі гігантську лампу. Вона світить на нашу планету, але зігріває її поверхню, скажімо так, дуже по-різному. І ось у цій нерівномірності криється вся суть. Просто згадайте звичайний літній день. Темний асфальт у місті розпікається так, що до нього неможливо доторкнутись. А поруч у парку зелений газон залишається приємно прохолодним. Вода ж у найближчій річці чи озері прогрівається ще повільніше. Ось ця різниця температур і є тим самим пусковим гачком.
А далі в гру вступає проста фізика. Повітря над гарячим асфальтом нагрівається, стає легшим і, немов повітряна кулька, починає підніматися вгору. А повітря над прохолодною травою, навпаки, залишається щільним, важким і тримається ближче до землі.
А тепер давайте з'єднаємо все це разом. Крок перший. Сонце створює теплі і холодні ділянки. Крок другий. Над теплою ділянкою повітря підіймається і на його місці утворюється, так би мовити, порожнеча. І крок третій. Природа, як відомо, не любить порожнечі, тож важке, холодне повітря із сусідньої ділянки одразу ж спрямовується туди, щоб заповнити це місце. Ось цей рух холодного повітря на місце теплого – це і є вітер.
Добре, сам вітер невидимий, це ми вже з'ясували. Але його сліди, його роботу, о, її ми бачимо повсюди. Він залишає свій відбиток на всьому, до чого торкається. Це і справді схоже на якусь невидиму руку. Ми ж бачимо, як вона змушує верхівки дерев танцювати, як жене хмари по небу, як влаштовує цілі вихори з опалого листя, і ця ж сама рука обертає лопаті вітряків, даючи нам енергію, і наповнює вітрила, штовхаючи кораблі вперед. Але ж ми всі знаємо, що вітер буває дуже різним – від ледь відчутного подиху до справжнього урагану, що зносить усе на своєму шляху. Що ж тоді визначає його силу? І тут, знову ж таки, все дуже логічно. Сила вітру прямо залежить від контрасту температур. Якщо різниця між сусідніми ділянками невелика, повітря перетікає повільно, і ми отримуємо легенький бриз. А от якщо одна зона дуже гаряча, а інша дуже холодна, то повітря буквально мчить, щоб заповнити порожнечу. Тоді й виникає сильний поривчастий вітер. Можна навіть сказати, що у вітру бувають різні настрої. Є легкий приємний вітерець, який ідеально освіжає під час прогулянки. Є сильний вітер, коли вже доводиться міцніше тримати капелюха. І буває справжня буря, коли найрозумніше – це просто перечекати негоду в безпечному місці. І як у будь-якої стихії, у вітру є два обличчя. З одного боку, він наш помічник, висушує дороги після дощу, приносить таку бажану прохолоду, допомагає рослинам поширювати насіння і виробляє для нас чисту енергію. Але з іншого боку, він же може бути і руйнівником, ламати дерева, здіймати хмари пилу або просто пробирати до кісток своїм холодом.
А ось вам ідеальний приклад того, як усе це працює в житті. Уявімо сонячний день на узбережжі моря. Суша, тобто пляж, нагрівається значно швидше за воду. Тепле повітря над гарячим піском піднімається вгору, і на його місце одразу ж приходить важке, прохолодне повітря з моря. Це і є той самий знаменитий морський бриз.
Але щойно настає ніч, усе змінюється з точністю до навпаки. Суша швидко охолоджується, а вода, яка накопичувала тепло весь день, тепер виявляється теплішою за берег. І процес розвертається. Тепле повітря піднімається вже над водою, а прохолодне з берега дме в бік моря. Це такий собі постійний добовий танець.
Що ж, ми пройшли шлях від простої загадки до розуміння глобальних процесів. Давайте ще раз дуже коротко зафіксуємо найголовніші моменти.
Отже, запам'ятовуємо чотири прості істини. Перше – вітер – це рух повітря. Друге – його головна причина – це сонячне тепло. Третє – механізм – це танець легкого теплого та важкого холодного повітря. І четверте – сила вітру залежить від контрасту температур. Все просто і, погодьтеся, неймовірно елегантно.
Насправді, в цьому і є краса науки. Вона пояснює дуже складні на перший погляд явища через прості й зрозумілі закони. І тепер, коли відчуватимете подих вітру, можна уявити собі цей глобальний танець тепла і холоду, що відбувається щомиті по всій планеті. Це не просто вітер, це справжнє дихання нашої планети.